Сходи Якова. Після Києва та Львова українська кінострічка столичної режисерки Лесі Харченко приїхала і до Івано-Франківська. Фільм про долі трьох видатних українців – блаженнішого Любомира Гузара, багаторічного політв'язня радянських таборів Юрія Шухевича та онкохірурга Бориса Білинського – презентували самі автори та герой фільму. Розказати про стрічку приїхав особисто Юрій Шухевич. Під час обговорення він зізнався, фільм досить неочікуваний, втім передає усю сутність життя трьох різних постатей.
Це типова доля українського народу на той час. Друга світова війна і після світової війни. Розкидали українців кого за океан, кого на Калиму, Воркуту і ще Бог зна де. Комусь пощастилося остатися на рідній землі. І, власне, доля трьох людей, які колись вчилися разом, а потім ви побачите, як склалося їх життя.
Колись вони, герої фільму, нащадки галицьких шляхетських родин, навчалися разом у Львівській гімназії. Але у 1944 році їхні долі кардинально розійшлися. Один із них потрапив на далекий захід, другий – на схід, а третій залишився на батьківщині. Тепер вони зустрілися. Львівська кав'ярня, горнятко кави та спогади. Кожен із колишніх однокласників особисто згадує про прожите життя.
Вони зустрілися і говорять на свої теми. Окремими лініями йдуть роздуми кожного з цих трьох людей, і також в фільмі присутня лінія монахів-бенедиктинців.
Через стан здоров'я, на жаль, до Івано-Франківська не зміг приїхати блаженніший Любомир Гузар. Під час обговорення стрічки митрополит Івано-Франківської архієпархії Володимир Війтишин розповів, цей фільм чи не єдиний за останні роки в українському кінематографі, який поєднав церкву та сучасне суспільство.
Цей фільм вийшов якось не відокремлена церква, герой церкви, людина, ну, скажімо, князь церкви, патріарх, глава, який керував церквою, яку мав свою, направду, важку дорогу, свою важку історію. Але з ним разом якраз є його такі шкільні побратими.
Головні герої фільму все життя боролися. На переконання Юрія Шухевича, молоде покоління українців виросло ще більш патріотичним. Нагадує, попри труднощі, українські націоналісти ніколи не мали права капітулювати, зокрема і в теперішній війні на Донбасі.
Отут зі мною сидить представник іншого покоління, отого покоління, яке, власне, також собі сказало, що в нас не може бути капітуляції. Я маю на увазі, поруч сидить пан Петро Шкутяк, який був там, який поранений був, який повернувся лікуватися.
Внутрішньо він не капітулює і не говорить, що все, я свій шлях завершив, я своє відвоював, хай там інші це роблять. Ні. Він готов воювати. Так ситуація складається, що не тільки автоматом воюють. І він готов піти до Верховної Ради і боротись там.
Переглянув стрічку «Сходи Якова» і сам поранений айдарівець Петро Шкутяк. Радить фільм подивитися всім, адже це реальна історія про трьох визначних постатей України, які подарували нам майбутнє.
Вони в своєму напрямку вони досягли величини. Лікар, який визнаний, от традиційний лікар, в нього дідо, батько лікар, він лікар, діти його лікарі, і він визнаний професіонал. Любомир Гузар визнаний духовний авторитет. І Юрій Шухевич з складною долею, 31 рік ув'язнення, незламний характер, незламна воля до боротьби. Ці ключові постаті – це стовпи, на яких тримається, власне, ну, на яких тримається людяність і суспільство.
У кінотеатрі «Космос» українську стрічку «Сходи Якова» показуватимуть до 16 жовтня, а далі фільм повезуть у інші міста України. Приємного перегляду.